Servus zusammen. Holen означає отримати, діставати, взяти, принести навіть інколи. Тобто, бачите, дуже багато значень і переклад є дуже умовним. Це аналог англійському to get, там теж це дієслово, таке ж саме дієслово, але в англійському варіанті дуже має багато значень і тож переклад умовний. Пропоную сьогодні перекладати його як взяти або принести, дістати, щось на кшталт того. Як сказати я беру або я дістаю. Ich hole. Як спитати, що ти дістаєш? Was holst du? Як сказати я беру або я дістаю цю або ту машину? Ich hole das Auto. Хочу одразу сказати, що коли я кажу цю або ту, цей, той, та і так далі, це все дуже також умовний переклад. Я просто хочу підкреслити, що ми вживаємо визначений артикль. Взагалі-то для слова цей, та і все таке інше є окреме слово, є окремі слова для цього. Але в цьому, наприклад, реченні я це кажу, щоб сказати, що це якесь конкретне авто. І тобто, що в реченні зараз треба використати цей визначений артикль. Як сказати «я дістаю ці квитки»? Ich hole die Tickets. Як спитати, вона дістає куртку? Holt sie die Jacke? Як спитати, що ви дістаєте або що ви берете? Ви як група людей. Was holt ihr? Як сказати, ми беремо напої або ми дістаємо напої. Wir holen die Getränke. Якщо я з людиною на ви, то як мені запитати, ви берете або дістаєте цю книгу? Holen Sie das Buch? А якщо спитати, ви мені дістаєте цю книгу? Holen Sie mir das Buch? Як сказати так, я беру або я дістаю тобі цю книгу?
Ja, ich hole dir das Buch. Бачите, коли є дієслово holen, то можлива взаємодія з двома об'єктами. Я беру або я дістаю тобі і беру або дістаю кого що, книгу. Тобі – це кому, це дативний відмінок. Я дістаю тобі, але кого що, одну книгу. Це акузатив. Як спитати, ти береш мені цю машину? Holst du mir das Auto? Як сказати ні, я беру їй цю машину. Nein, ich hole ihr das Auto. Як спитати, ти береш або ти дістаєш йому щось? Holst du ihm etwas? Як сказати, я нічого не беру, я нічого не дістаю. Ich hole nichts. Дослівно, я беру або я дістаю нічого. Як сказати, вони дістають або вони отримують нам ці напої? Sie holen uns die Getränke. Як спитати, не міг би ти мені, будь ласка, одну колу взяти, принести або дістати? Könntest du mir bitte eine Cola holen? Könnten, але якщо з du, то тоді könntest du, це міг би ти, така дуже ввічлива форма попросити щось. І крім того, бачимо, що є два дієслова, і друге дієслово пішло в кінець речення. Як ввічливо попросити, чи міг би ти або чи могла б ти, будь ласка, магазинний візок привезти, взяти? Könntest du bitte einen Einkaufswagen holen? Einkaufswagen – магазинний візок. Einkaufen – це купляти продукти, ходити на закупи. А Wagen, до речі, це ніякий не вагон. Вагон так і буде вагон. А Wagen – це перекладається взагалі-то як альтернатива слову машина. Але в слові Einkaufswagen все слово разом перекладається як магазинний візок. Через те, що слово Wagen чоловічого роду і воно стоїть в кінці цього одного слова, то і все слово буде чоловічого роду. А акузатив плюс чоловічий рід дорівнює einen замість ein.
Якщо звертатись до групи людей, як нам спитати або попросити, могли б ви нам, будь ласка, принести напої? Könntet ihr bitte uns die Getränke holen? Або також könntet ihr uns bitte die Getränke holen? Давайте застосуємо минуле, як сказати я дістав, або я дістала, я отримав, отримала. Ich habe geholt. Як спитати, що ти отримав, або що ти отримала? Was hast du geholt? Як спитати, що ти йому отримав, що ти йому дістав, або що ти йому отримала, що ти йому дістала? Was hast du ihm geholt? Як сказати, я взяв йому, я взяла йому, я дістала, дістав йому морозиво, одне морозиво. Ich habe ihm ein Eis geholt. Окей, super, супер. Наступного разу буде дієслово verstehen, розуміти. Як, наприклад, сказати я не розумію, що ти мені кажеш. Або я розумію все, що ти мені кажеш. Або я розумію все, що вони кажуть. Na dann, ну гаразд. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.